Здоровенькі були, любителі новин.
Отвлекитесь от картошки хоть на пару хвилин.
Чоткий паца починає аналізувати.
Додивіться до кінця і будьте в курсі, так сказати.
Якщо чесно, тиждень странний, які складні події, чергові голосні заяви Савченка Надії.
Тому запросили ми Віталю помагати, а також подлой рифмой.
Е, керувати.
Як ви, мабуть, уже давно передбачили, знову Савченка на телеку, вкотре
Побачили.
Рішуче бореться з проблемами Надія наодинці і каже те, що хочуть почути.
Гострі питання ставить перед владою, обмін полонених з Д Н Р часто згадує.
Набридли їй уже безполезні розговори, поїхать хоче вести прямі
переговори. І як вона поїде? Сама в цей бардак?
Поїду з гранатою, щоб вже в полон не здаватися наступний раз. Не потрапити, скажімо так.
Дуже поважаємо її ми з Гріші смілость, але...
Один ты никогда ничего не сможешь сделать.
А Кремль продовжує показувати фантазії таланти. Кажуть, наче у Криму спіймали типа...
Диверсант. Який диверсант? Типічний Рембо, Ван Дам?
Водитель автобуса сто сорок кілограм.
Кажуть, з друзями пацан поїхав на рибалку, бо рибачити любив диверсант, це типа змалку.
В Запорозькій області його востаннє бачили, тепер в плену в Криму, от это порибачили.
А Путін каже, що українці, ну ми з вами.
Перешли к практике террора. Этот человек издевается над нами.
Терору перейшли, поет кремлевський хор. По-моєму, не ми на Донбас принесли терор.
Від наступної думки трошки підташнює.
Сьогоднішня прокуратура працює краще за вчорашню.
Бо раніше
піймали, показали, відпустили.
А сьогодні проще.
Ключове слово буде «посадили».
Єфремова судять, в суді повний зал.
А хто такий Єфремов?
Екс-регіонал.
А чого він не втік, як Янукович та Азаров?
Чесно сказати, хер його знає.
З колишньої влади зробили вигнанців, а самі святі.
У мене таке враження, що ми водимо, знаєте, когось навколо пальця.
А що там економіка? Близькі ми до Європи?
Находится все в, не в лучшем свете.
Ну да.
Все знає, де знаходиться боксер наш, от порода.
Моя первая профессия не боксер. Я работал экскурсоводом.
А про боротьбу з корупцією всі труби трубять.
Може, вона на ісході?
Давайте не будем обманывать себя.
В коментах, до речі, своє мнение черкни.
Можливо, побороти цю корупцію чи ні?
Так от, на взятки суддю впіймали карателі.
Розігнати їх всіх треба до бісової матері.
Надіжно заховав свої сто тисяч кровнів, в банки зберігав.
В приваті?
Трьохлітровій.
За такі бабки взагалі можна вбити, а як чесним трудом на хату заробити?
Є на прикметі роботьонка одна, але зарплата невелика.
От за п'ять гривень треба раком стояти півдня,
І що те не работає очищення еліти, а як би хорошо тоді було усім нам жити, без корумпованих
чиновників, суддів, прокурорів, правоохоронців, міністрів, депутатів і державних службовців.
Ну і наостанок епілог чи епіграф.
Українці здобули третю медаль на Олімпійських іграх.
Запам'ятовуй прізвища героїв, хочеш.
Ольга Харлан!
Олег Верняєв!
Сергій Куліш!
Молодці спортсмени, молодці всі троє. Якщо не байдужий, постав лайк героям.
Українці завжди вміли гарно стріляти, скакати вище всіх і саблей махати.
Хочеш про нові новини нове дізнаватись? Будь ласка, не забудь на наш канал підписатись. А, как тут появился тут, я не ожидал. <laughs>